Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І сьогодні в нас дуже така буде смачна страва. Чомусь вона рідко її готують, але у мене з нею пов'язано багато таких приємних спогадів. І є така історія, багато різних історій я чула про цю кашу. А саме сьогодні я приготую по цьому рецепту і розкажу цю історію. Це гуріївська каша. Чому гуріївська? Ну, історія, таке оповіданнячко, оповідочки навіть такі народні, розповідають нам про те, що був такий хлопчик вередливий-вередливий, що не хотів нічого їсти. І коли мамка захворіла, і він взагалі відмовився їсти. А дідусь сусідський, він знав цю історію і вигадав таку кашку. Манну кашу він не їв, яйця він не їв, те він не їв, все вирядував, ногами совав. А дідусь думає, захворіла мама, що захворіє і дитя. Потрібно рятувати. Зібрав все, що було в будинку, деякі сухофрукти, і яйця, все, і зробив таку кашу. І коли мама прокинулася і глянула, що дитина її їсть цю кашу так, що аж за обома щічками ляпотить. Вона спитала дідуся, а чим ти її готував? Чим ти готував це дитя, таке <laughs> хлоп'я? А він сказав, гуріївська каша. І розповів, що готував. І зараз розповім і я, і вам. Потрібно для цієї... Це манна каша, але не проста. Тому готуємо. Перш за все, потрібно молочко, у мене літр молока. Літр молока і дві склянки, отакі класичні, граньоні склянки манки. Скільки піде, подивимось, тому що манка теж буває різна. Буває дрібніша, буває крупніша, може бути більше. Потрібно 5 яєць, ванільний цукор, неповна склянка цукру звичайного. Потрібно буде 100 грам вершкового масла, щоб воно було у вас не холодне. Не потрібно розтоплювати, але щоб не холодне. Ванільний цукор і що у вас є. Які у вас є цукати, сухофрукти потрібно буде попередньо замочити, розмочити їх і подрібнити. У мене це цукати з вишень, сама готувала.
Трішечки кураги і барбарис. Ось заморожений, він трішечки повинен розтати. І додаємо, звичайно ж, невеличку дрібку солі для того, щоб для балансу смаку. І потрібно, потім я відкрию ось таке мене желе із червоних порічок, червоної смородини. От і все. Ставимо перш за все каструльку, заливаємо молочко, молочко кип'ятимо. Хто не варив манну кашу, як вона вариться, слідкуйте за мною. Це не так складно, але є своя технологія, щоб вийшло без грудок, вийшло гарно, гарно і смачно. І ще потрібна ось така форма. У мене це старенька, але вивірена, легенька, алюмінієва. Саме така потрібна, щоб була не чугунна, щоб була легенька, тому що в нас все манка буде відварена вже, нам потрібно буде, щоб просто гарно прогрілося разом із яйцями, із вершковим маслом, із цукром, щоб це все гарно у нас прогрілося. Тому потрібна легенька форма, але надійна. Молочко будемо додавати цукор уже як закипить. Якщо додати раніше, може скипітись, звернутися. Так, літр молока. Нам потрібно прослідкувати, щоб воно закипіло. Потрібно всі оці цукати, все гарно промити і просушити, щоб воно не було вологе. Крупні частини дуже, дуже смачно з родзинками, але родзинок я не знайшла. Чорнослив не додавайте, там зовсім інший смак. Розрізати на дрібнесенькі шматочки. Можна, тому що якщо ми залишимо просто отак, воно буде несмачно і нерівномірно. І вишеньки в нас маленькі, от, і барбарис теж у нас дрібненький. І зараз готуємо так звану здобу. Я трішечки молоко, а трішечки зараз вбиваємо яйця, додаємо ванільний цукор і слідкуємо, щоб молоко не пригоріло, тому що буде зовсім інший смак і страву тільки зіпсуємо. Додаємо дрібочку солі невеличку, обов'язково. Не забуваємо помішувати молочко, щоб воно у нас не пристало. Так, тут змішуємо яйця, цукор і ванільний цукор. І поки що відставляємо. Нарізаємо курагу. Я буду ось такими маленькими дрібненькими шматочками її різати. І ще в мене є ось такі дрібненькі цукатики, такі покупні. Я теж їх зверху прикрашу ними.
Закипає. Ось у нас кипить. Я прикрутила. І кипить, і робимо таку воронку. Ось закручуємо, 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 щоб була отака вороночка всередині. І в цю вороночку тонесенькою, тонесенькою такою цівочкою засипаємо крупу. Ми, по-перше, побачимо, скільки ми використаємо. Нам потрібно, щоб вона була густа, густа, густа. Але густа вона стане через 5 хвилин. А зараз я висиплю і покажу, яка вона повинна бути до тої густоти, яка нам потрібна, враховуючи, що вона ще ж захолоне і загусне. Не забуваємо весь час, не на хвилиночку не залишаємо. Одну склянку ми висипали і сипемо другу склянку. Так, півтори склянки. І ось такої густоти воно повинно бути. Дивіться, і постійно помішуючи, ось так. Грудок нема, тому що ми весь час помішували. Ось так, наче почало булькати з усіх сторін, і все, і вимикаємо. Все, залишаємо її до майже повного охолодження. Можемо зверху поставити вершкове масло, щоб трішечки розтало. Ось так. Отака, бачите, вона загусає, загусає, загусає. І поки вона вихолоне до тої консистенції, якої потрібно, вона буде ось така. Оце зараз дуже вона така, дуже-дуже смачна. Я висиплю цукор, це, що ми туди не використали, я висиплю сюди. Не раніше. Тому що якщо раніше висипати, може молочко скипітись, звернутись. А так гаряче і воно розійдеться. Оце в такому стані звичайна манна кашка, вона дуже-дуже-дуже смачна. Можете додати зверху вареничка якогось чи вершкового масла і їсти просто так. Залишаємо, нехай охолоняє. У нас кашка охолоняє, нам потрібно, щоб вона охолола до того стану, щоб яйця не звернулися, але не зовсім, щоб вона була холодна. Тепер дивіться, я шматочок масла залишаю, щоб форму, воно м'якеньке стало, змастити форму, а це додаю тепер у кашку. І вона, дивіться, бачите, яка зробилась? Ось така. Як морозиво. Оце така вона нам і потрібна. Вмішуємо туди вершкове масло. А ми змащуємо щедро гарненьку форму. Я пробувала різні форми, от ніяка так не справляється, як оця тоненька алюмінієва. Тому, хто буде мені писати, що форма не така, як потрібна, я навіть читати не буду.
Ось так. Всі вершечки, все, тому що вона трішечки спочатку трішечки підніметься, а потім трішечки сяде. Ось так. Розмішуємо яйця з цукром, тому що цукор має властивість осідати на дно. І невеличкими партіями такими порціями додаємо сюди. Для чого це потрібно? Можна висипати все відразу, але щоб рівномірно, отак, третю частину. Нам потім вже в кінцевому результаті потрібно буде розмішати, щоб стала оця маса зовсім-зовсім однорідною. Ось тепер дивіться, можна це все додати, так як я буду робити, буду додавати все у цю масу. Можна робити слоями, викладати, як вам забажається. Я зараз пересиплю в більшу мисочку, тому що погано змішувати. Якщо у вас є цедра апельсина, і ви додасте, це буде взагалі ось так. Тепер більше це, і я можу отак. Так, все гарно змішалось, дивіться. І тепер я все додаю у цю масу, мисочку цю. Зайва волога не потрібна, якщо залишається, не вливайте її. І ось так, дивіться, яка вона виходить така гарна, різнокольорова. І виливаємо. Не розпушувача, нічого ми сюди такого не додаємо. Гарненько розрівнюємо. Можемо так. Тепер зверху я посиплю такими цукатами. Ставимо в духовку ненадовго. Манка, каша у нас готова. Нам потрібно, щоб затужавіли і схватилися яйця, щоб воно все подружилося і воно трішечки відстане від бочків, потім побачите. Провіряємо дерев'яною шпажкою, як завжди. Ставимо в духовку. Духовка в мене 170 градусів розігріта, поки на півгодинки, а потім подивимося. Так, кашка наша гур'ївська провела 45 хвилин, тому що форма таки величенька.
І температура невисока у нас. Ось так вона гарно підрумянилась. Дивіться, яка вона гарненька. Поки що її не трогаємо. Провіряємо так сухенько дерев'яною такою шпажкою або зубочисткою, щоб було сухеньке. Ось так, з усіх сторін. Провірили. Ось так, сухенько. Тепер на хвилиночку залишаю її, щоб вона прохолола. І тут два варіанти. Можна обережно перекласти на якесь велике таке блюдо, щоб, якщо це ви подаєте і будете їсти відразу. Якщо в такому випадку, як ми з Коляні будемо їсти, просто я так буду нарізати і форму цю не буду знімати з форми. Взяла шматочок на тарілочку, полила зверху, чим захотіли, а ні, і так будемо їсти, і дуже смачно. Хвилиночку, щоб захололо, і ось так, щоб відстало, бачите, вони повідставало. Ось так, вона, гляньте. Можна ще пройтися, але повідставали ось. Так, схолола кашка і можна нарізати її. Не зовсім. Ви, якщо хочете, можете її зовсім-зовсім, щоб вона була холодна зовсім. Я все-таки, мені хочеться, щоб вона була тепленька. Вона гаряча чи холодна, нарізається набагато краще. Ось дивіться, що я вам хочу показати. Дивіться, скільки там ягідок і вишеньки. Як це пахне ароматно. Дивіться. <clears throat> І вишеньки, і курага. Гляньте. І зверху ці дрібненькі цукати. Вона ще як захолоне, буде геть тримати форму. Але я люблю, коли вона така тепленька. Така смачна шкориночка. Угу. Ось дивіться, два варіанти подачі. Гляньте, скільки ягідок. Який це смак. Мені подобається. І сметанкою. Тому я <clears throat> собі беру меншеньку і поливаю сметанкою. Ось так. Це неймовірний смак просто. Оце поєднання дуже-дуже смачне. А Коляня полюбляє ось так. Це желе таке гарне. Угу. Ось так сметанкою берете шматочок із сметанкою і в ротика.
Це один смак. Із желе це зовсім інший. Це зовсім дві подачі, два різні смаки. А ви погляньте, яка це краса. Як вихолоне, просто можна нарізати тонесенькими скибочками. І їсти тоненькими можна навіть покласти на хліб. Хто як хоче, це дуже смачно. Дуже-дуже-дуже смачно. Так що, хто ніколи не чув про таку кашу, ніхто ніколи не готував, приготуйте. А я кажу вам, хай Господь благословить вас і береже. І щоб у вас було для кого готувати, було для чого готувати, і з чого, і де. Хай Бог благословляє кожного з вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов, зустрінемося.